Вітаю всіх! Пропоную вам подивитися такий розклад. Проблема або питання, яку ви не можете вирішити. Сама проблема в чому полягає, чи зможете ви її вирішити, і порада. Хотіла зробити на один варіант, але так як загальні розклади повністю навряд чи будуть відбуватися у вас такі події, тому, як завжди, роблю на три варіанти. Кому потрібно за особистими розкладами, пишіть мені в приватне повідомлення. Тож, на три варіанти. Проблема або питання, яку ви не можете вирішити. Так, перший варіант, другий варіант і третій варіант. Обирайте свій варіант. Я починаю з першого. Суть вашої проблеми. Ну, ніби у вас і все гаразд. Неможливо сказати, що вас щось там не задовольняє, але вам не вистачає, знаєте, такого драйву у житті. Ви хочете почувати себе бажаною людиною, до якої ставляться з любов'ю, з повагою. І це ви хочете відчувати постійно і стабільно, тому що, можливо, наразі у вас є якісь коливання, і для вас саме проблема у тім полягає, що ви не відчуваєте впевненості у завтрашньому дні. Можливо, зараз є у вас якісь такі цукерочки, букетики, все таке, але ви не знаєте, що буде завтра. Це ваша проблема для першого варіанта. І стосується вона, мені здається, так, що в більшому ступені особистих стосунків. Чи зможете ви вирішити це питання? Так, ви зможете, тому що вирішення цього питання буде стосуватися саме вашого дому. Щоб у вашому домі була ота стабільність і все було для вас таким конкретним, певним, те в тому, щоб ви відчували себе захищеними, то ваш будинок і ви у тому будинку будете саме такими. І порада. Чоловік, вершник. Вершник говорить про те, що, можливо, ви дізнаєтеся якусь звістку, яка принесе до вас такі, знаєте, впевненість у тому, що у вас відбувається. Тож, те, що з вами буде, і ви повинні сприймати його, ну, із вдячністю, із радістю, і тоді ви будете почувати себе на коні. Тож, перший варіант був такий. Другий варіант. У чому проблема у вас?
Місяць і лист. Лист закритий. Для вас є проблема в тім, що у вас є певні сумніви. Це, можливо, не тільки стосуватися особистих питань, це може бути і питання якісь виробничі, або щось стосується бізнесу, або оформлення документів, отримання якихось дозвільних паперів, щось таке. І у вас зараз сумніви є, чи ви це зможете зробити, чи не зможете. Ви, можливо, якісь знання не можете здобути, або інформацію. І оце вас в якійсь такій інтригі тримає, а вас це напружує, вам хочеться якоїсь ясності і знати, що у вас все буде гаразд. Так. Чи вирішите ви її? Так, звичайно, ви вирішите. Вирішите, ви отримаєте, коли ви вирішите цю проблему, ви отримаєте купу позитивних емоцій і задоволення від того, що у вас відбулося. Вам оті знання, які ви наразі не маєте, або те, що не можете вирішити, коли ви його зробите, воно ніби вас надихне творити щось іще нове або просуватися далі. І порада для вас. Ну, коли ви будете вирішувати свої питання, намагайтеся бути такі люб'язні, дружньо настроєні на свого опонента, щоб ви викликали довіру, а не настороженість. Тож будьте такі, знаєте, розважливі, розумні і знайте, коли вам потрібно кому що сказати, а можливо, десь колись щось і промовчати. То це був таким другий варіант. Третій варіант, в чому ваша проблема? Так. Зірки і корабель. По третьому варіанту також десь щось є таке незрозуміле і неясне наразі для вас. Можливо, ви очікуєте або якісь новини, або звістки, можливо, до вас хтось має на гостину завітати. І у вас це може викликати хвилювання. Можливо, очікуєте якусь людину певну або звістку від цієї людини. І ви не знаєте, що воно буде потім, коли ви це все отримаєте. Тож для вас проблема саме в цьому полягає, в тому, що ви не знаєте, що вам, які новини прийдуть і що вони вам принесуть. Що ви зможете вирішити чи не вирішити? Ви зможете вирішити.
Якщо це чоловіки, то будьте впевнені у своїх діях, майте певну інформацію, яка буде допомагати вам відкривати всі ваші питання і вирішувати ваші проблеми. Якщо для дівчаток, то вам або чоловік допоможе вирішити ваші питання, або, можливо, вам треба взяти чоловічі якості і бути такими більш зосередженими і мати таку мету, до якої ви будете поступово рухатися. В такому випадку ви зможете вирішити цю проблему. І порада вам. Порада вам гроб говорить про те, що перестаньте сумніватися і коливатися, бути неспокійному, щось там самі в собі будоражити чи ще що-небудь. Просто от забудьте про це все. Ну, живіть тим життям, яке у вас є, насолоджуйтесь життям, приймайте те, що відбувається, із вдячністю, а проблеми ваші вирішаться. Варто тільки поступово до них рухатися. Тож, от такі у нас були питання і відповіді. Бажаю вам, хай всі ваші проблеми і питання обходять вас іншим боком, а вам миру і затишку.